Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, наші любі дівчатка! Привіт, наші хлопчики! Запрошую вас, малята, до бабусі у село. У бабусі у селі проживають тваринки ось такі, а хто знає, мені допомагає. Корова, коза, кінь, собака, кішка та свиня. Молодці, малята! Ці тваринки люблять в хованки пограти, заховатись у дворі за ялинки, за дерева, за кущі. Всі тваринки причаїлися тихенько. У бабусі у дворі видно тільки тінь біленьку. Малята, ви не поспішайте, не баріться, трохи пильно придивіться і вгадаєте тоді, чия це тінь у бабусі у дворі. Подивіться уважно, чия це тінь. Кішки, коня чи собаки? Правильно, собаки. Наступна тінь, чия вона? Кішки, свині чи кози? Правильно, це тінь кішки. А кому із тварин належить ця тінь? Свині, корові, собаці. Молодці, малята, це ж корова. Спробуйте відгадати, чия це тінь. Кішки, собаки чи свині? Так, тут сховалася свиня. Відгадайте тінь цієї тваринки. Може, це корова чи кінь, а може, коза? Звичайно, це тінь коня. Малята, а давайте перевіримо, чи всіх тваринок у бабусі у дворі ми знайшли. Називаємо разом: корова, коза, кінь, собака, кішка, свиня.
Молодці, малята, ви відшукали всіх тваринок у дворі у бабусі. Задоволені і тваринки. Добре вмієте ви грати. Ми всі кажемо вам бувайте. До нової зустрічі!